Коти і карасі, розповідає кіт-поет Ірис та його господинька.
До ставочку ми сходили, відро риби наловили, невеличкі, гарні всі та блискучі карасі. Щойно встигли в двір зайти, обступили нас коти. Рибка пахне та тріпоче, із відра стрибнути хоче, а коти того й чекають, очі з риби не спускають.
Доручіть нам ці гостинці і залиште наодинці. Ми все зробимо як слід. Буде рибка на обід.
Ми дали по карасю, звісно ж, не давали всю. Риба по траві стрибає, хвостом вправно так махає, кіт же дивиться, завмер.
Що робить? Кажіть тепер.
Кіт понюхав, облизав, обережно поторкав.
Сира риба, ще й жива. Що це, бачте, за диво? Маю чистити її, лапи вимазать мої. Як цю рибу готувати? Як її нам куштувати, якщо он на ній луска і липка ще й яка? Сира риба то шкідливо, виглядає некрасиво, після неї ще й вмиватись, ой, вже краще й не братись. Забирайте цю красу, несіть краще ковбасу, ну або ж почистіть всі ці блискучі карасі та підсмажте, щоб хрумтіли. Ось тоді б ми їх поїли.
Що тут їм відповісти? У вас теж такі коти?